Ну що, друзі мої, пройдемося коротесенько по останнім подіям, які трапилися в світі. Коротше, пам'ятаєте ту історію дуже давнішню, коли в Польщу прилетіла ракета, пам'ятаєте? Коли там ще загинув фермер. Так ось, тоді Росія однікувалася, казала, що то не вони. Потім казали, що там якісь реби спрацювали, які збили напрямок цієї ракети. Ну, коротше, було куча всякої хуйні, але тоді Польща претензій ніяких не видвинула. Так ось, пройшов час, і що ми маємо? Росія тепер вже цілеустремленно запустила шахед, бойовий шахед, який пролетів Польщу і, не долетівши до Варшави 50 кілометрів, здетонував. Та що ви, друзі мої, розуміли, так здетонував, що в людей повилітали вікна. Так ось, я до чого це все говорю? Що після цього шахеда Росія <laughs> офіційно заявила, що вони уїбали по Польщі. І як відреагувала Польща? А я вам, друзі, скажу, да ніяк. Їм похуй. Так ось, що ви знали просто, які в нас союзники є. З цією ублюдською війною тільки ми майже один на один. Бережіть себе, слава Україні, слава нашим героям. І не забуваємо, друзі, підписуватися на наш телеграм-канал. Там дуже багато всього цікавого, цікаві відосики. Він буде в шапці профіля. До зустрічі!